На Закарпатті Служба безпеки України встановила групу зловмисників, які допомагали чоловікам призовного віку незаконно покинути територію України. Вартість їхніх послуг становила 4 тисячі доларів з однієї особи. За даними слідства, організатором схеми виявився мешканець Тячівщини. До співпраці він залучив ще двох місцевих жителів, які допомагали чоловікам безперешкодно потрапити до сусідньої країни через річку на межі державного кордону.
Для реалізації оборудки ділки забезпечували своїх клієнтів гідрокостюмами. За оперативними даними, за цією схемою зловмисники щомісяця переправляли близько 20 осіб. Правоохоронці затримали організатора схеми під час спроби переправити 5 ухилянтів за грошову винагороду у розмірі 20 тисяч доларів США. Наразі організатора затримано, йому оголошено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин та причетних до правопорушення осіб.